Вітаю вас на TGYM. Сьогодні ми з вами пропрацюємо трицепс, зону, яка відповідає за підтягнутість ваших ручок і яку так часто називають проблемною у дівчат. Ми будемо працювати з двома гантелями по 2 кг, всього 10 хвилин, але максимально ефективно. Це коротке тренування ви можете поєднати з іншими на верхню частину вашого тіла, щоб пропрацювати його максимально, але краще просто скористайтеся нашим готовим планом тренувань на цілий місяць, який вже доступний в застосунку TGYM. Також не забувайте підписатися на канал і перевірити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну а ми починаємо. Ну що, друзі, переходимо до нашого тренування. Поряд з вами дві гантелі по 2 кг, все ж таки раджу. Ми до них ще перейдемо і починаємо ми з першої вправи. Вона у нас буде в положенні планочки на ліктях. Увага, будь ласка, на підсказки, слухайте мій голос, і ми переходимо до тренування. І максимально відчуваємо тут ваш трицепс. Починаємо на ліктях, рівний корпус, дивимось вниз і підіймаємось на рівні ручки. Раз, два, вниз і супер. Поїхали разом. Корпус рівний, животик підтягнули, дивимось вниз. Ладошка, друга, відчуваємо трицепс. Супер. Прес також працює. І вниз, повільно, не поспішаємо. Намагаємось не розкачувати корпус, статично його тримаємо і опускаємось донизу. Раз, два, три, чотири. Супер, ще. І вниз опустилися. Невеличкий відпочинок в 10 секунд, буквально, щоб ви трохи потрусили руками. І одразу до віджимань класичних. І вверх. Пауза. Раз, два, три, чотири. Пауза. І разом. Вниз. Пауза. Супер. Потроху вмикаємо вашу верхню частину корпусу, так? Супер. Вниз. І ще 5 секунд, давай разом. Останнє віджимання.
Супер, молодці, потрусили руками. Тепер ручки ставимо трохи ближче до один одного і починаємо з ліктів. По черзі випрямляємо. І вниз. Супер, дивимось вниз. Разом. Вниз. Друга. Животик підтягнули. Корпус рівний. Випрямили. Друга, скільки вийде, давай. Продовжуємо. Вниз. Опустили. І знову 5 секунд. 3, 2, 1. Зупинились. Молодці. Встали, трошки потрусили. Молодці. А тепер віджимання з вузькою постановкою рук. Вужче. Поїхали з паузою. Назад. Ручки вужче. Назад. Корпус рівний. Назад. Працюємо. Давай, скільки вийде. Дивимось вниз. Корпус рівний. Поїхали. Видох. Назад. В центр. І останній давай. Супер, молодці. Тепер лягаємо на спину і беремо дві гантельки. І бігом-бігом. Починаємо. І так, вузький жим від груди. Видох. Видох. Тримаємо близько до один одного ваші гантелі і одразу вверх. Не робимо довгу паузу знизу, одразу вверх. Вниз. І вверх. Супер. Спина у нас плотно притиснута до підлоги. Це дуже важливо. Дивимось вверх і видох. До грудей. Видох. І останній видох. Супер. Залишаємось в цій позиції. І тепер увага, фіксуємо ваші руки в ліктях. Не рухаються ваші руки. Опускаємо гантелі тільки до вух. Увага до мене. І видох. Повільно. Увага, дивіться, у мене руки рухаються тільки в суглобах. Тільки йдуть гантелі до вух. Супер. Відчуваємо трицепс, скорочення. Випрямляємо повністю. І видох. І ще. Спинка притиснута, увага до кожної деталі. Видох.
Видох. Ще давай. І останній. Пам. Супер. Перегортаємо ваші гантелі таким чином. І тепер у нас гантелі йдуть від підборіддя. Руки випрямляються повністю. Разом. Вниз. Повільно. І вверх випрямляємо. Вниз повільно. Видох. Супер, молодці. Контроль. Намагаємось не штовхати, не міняти позицію рук. І відчуваємо максимально трицепс. Це наша мета. Видох, молодці. Вниз. Повний контроль над рухами. Максимальний зв'язок з м'язами. Супер! Молодці! Тепер бистренько, швиденько встаємо. І тепер у нас нахил вашого корпусу, щоб відчути максимальну зв'язок з вашим трицепсом. Випрямляємо ручки. Видох. Лікті у нас плотно притиснуті до корпуса. Просто випрямляються руки. Хоп. Супер. Молодці, молодці, працюємо. Увага, продовжуємо. Ви повинні відчувати саме цю зону. Ось вона працює. Вдох, видох. Повторюємо. Дві ручки. Видох. Видох. І 5 секунд. Останній. Пам! Молодці! Тепер інша наступна вправа. Той самий принцип, як і лежачи, але тепер стоя. Від обличчя випрямляємо ваші руки вверх. Супер! Підняли таз, ми не сидимо, ми підняли таз. Видох. Випрямляємо руки. Видох. Ну як ваші руки? Вже відчувається, так? Супер, продовжуємо. Давай, давай, давай ще. Повільно вниз. І видох. Випрямляли повністю. І ще. Видох. Останній. Пам. Повільно вниз. Беремо одну гантель. Підіймаємо спочатку, давайте з правої почнемо. Фіксуємо ваш лікоть таким чином і опускаємо гантель за голову. За голову. Супер. І ще.
Фіксуємо, щоб не якось рука не відходила в сторони. І щоб ви максимально відчули ваш трицепс. Ось, можете навіть його схватити і відчути, як він тут працює. Давай. Вау, я знаю. <laughs> Це воно. Пам. Ще, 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 давай. 3, 2, 1. Останній. Випрямили. Супер. Опускаємо повільно. Вау. <laughs> Наступна інша ручка. Підняли, зафіксували і поїхали вниз. 40 секунд, давай, зможеш. Повільно, не поспішаємо. Видох. Випрямляємо повністю, повністю. Оп, супер. Вниз, оп. Повільно і вверх. Давай, давай, ще половина шляху. Ух, воно. Давай, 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 ще 10 секунд. Закрили очі, працюємо. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Повільно опустили. І остання вправа. Давай з двома гантелями разом. Пульсація і повна амплітуда. Раз, два, три, вверх. Раз, два, три, вверх. Раз, два, три, пам. Дві гантелі разом. Пам. Раз, два, вверх. Фу. Вверх. Ще. Дивимось перед собою. Раз, два, вверх. Пам. І останній пам. Вау! Молодці! Прибираємо гантелі. Встаємо. Дивіться, всього 10 хвилин. Всього то 10. Хватаємо вашу ручку, напрямок в сторону, щоб максимально розтягнути трицепс. Супер, потрусили, інша рука. Глибокий вдох, видох. Молодці! Ручки в замочок і груди вперед перед собою. Хочу нагадати вам ще раз підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові тренування на сідниці, на прес, на ножки, на ваші груди, на все ваше тіло з задоволенням. Тож підписка, колокольчик і, звісно, комент, як пройшло ваше тренування. Ну і, звісно ж, пайтюня! Пам!